Ну, за рахунок чого додається. Теж е, звичайний наш оцей інструмент, який викликається через комбінацію клавіш Ctrl-R, порізка. Да? От, loop cut. Та, оця от петля розріза. Ем, можна, припустимо, теж її за рахунок шарика цього, ну, колесика мишки, зробити порізку більш е, такою серйозною, типа, якби. От у нас, припустимо, порізка. Да? І можна, просто вибираючи далі, дивіться, от ми вибрали одну штуку, натиснули Alt і ліва кнопка миші. І у нас, коли нормальні полігони, де немає трикутників і так далі, у нас все вибралося. Бачите? І ми можемо з вами далі. Ой, сорян. Можемо, припустимо, натиснути Scale і трішечки вм'ять. Краще це все робити в режимі е, прозорості, для того, щоб бачити, ми не перевищуємо ліміт, ми не, з вами не порушуємо там структуру. Наче не порушуємо. Да? Тобто тут теж у нас ми можемо вибрати і теж зробити що? І теж зробити scaling. І у нас з вами виходить, що, ну, трішечки ми вторгаємося сюди, ну ладно, вже, це ж там всередині ніхто не бачить. Але ми бачимо з вами, що у нас виникає проблемка, да, з shading ом. У нас сильно це жорсткувате, да? Нам треба підняти значення згладжування. Бачите, я його піднімаю. От Smooth by Angle. У нас. От. Можна його підняти, і у нас згладжування буде, бачите, більш, більш кардинальним. Тут, де ми не хочемо згладжування, де ми хочемо, щоб у нас був з вами жорсткий, да, оцей стол. Є. Тут сорян. Тут прийдеться вручну. Не, не завжди петля працює, не завжди працює автоматика. От, через комбінацію клавіш Alt плюс Shift і вибор, тоді ми швидко вибираємо більш-менш. Можна додати сюди, дивіться, Mark Sharp. І у нас, у нас тут повинна бути жорсткость, да, а вона залишається, як би ми не згладжували ось це з вами.
Ну, хочу ще, да? Тобто, от у мене оцей нижній бортик такий, да? Можна зробити його з леган-, з леганця декоративним теж, типа, як під старину. Тільки треба вибрати петлю. Дивіться, що характерно. Петля вибирається по-різному. От ми вибрали полігон, затиснули Alt. Якщо ви ближче до цього краю, у вас петля пойде вот так. Якщо ви ближче будете натискати до цього краю, у вас петля пойде в горизонт. Прикольно, да? Теж маленький такий, блін, неочевидний момент, якого я не знав. Я, це чесно, це от методом тика було знайдено. Ну, так, бачите, тут достатньо, як я скажу, відсталий я в цьому плані чувачок. Тобто у мене багато часу виход-, уходить на такі елементарні речі. Але якщо я запам'ятовую, я запам'ятовую. От. І роблю тут, типа, цей виступ. Але знову ж таки, у нас тут проблемка в тому, що у нас тут дуже сильне згладжування, і він не читається так, як нам би хотілося. Тому все рівно, хочемо ми цього чи ні, давайте збережемось. Хочемо ми того чи ні, нам прийдеться робити тут іскусственне, от, ну, іскусственні оці ребра. Ай. Ну, тут додали, ну, недостатньо, на мій погляд, я недостатньо якби спрацював. Тобто, в принципі, можна, дивіться, трішечки його, ну, трішечки зробити більш таким, більш характерним, щоб він виділявся, да? Ніжки. Уже при такому прикольному столі мати такі ніжки, це просто недопустиме, я не знаю що. Коротше. Ніжки, да? Давайте помалюємо ніжки, які б ми хотіли. Ну от, припустимо, варіанти, да?
Ну, так от, да, припустимо, да. Потім самі такі вже варіанти більш навіть, можливо, навіть отакі, да, і скрив, і скривлені, от, більш навіть складна форма, да, більш отака. Тобто тут варіантів ніжок зараз може бути, ну, блін, три мінімум, а то і більше. Там. Тобто, ну, подивіться, да, на класичні меблі, там у них ой-ой-ой, там цього всього дуже багато. Ну, і тут от є симбіоз, то, то есть, розумієте, раніше в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті не було ніяких дизайнерів. Був архітектор, і архітектор оце все малював і робив. Тобто, фактично, дизайн, він з'явився на стикі архітектури, промисловості і так далі. Тому якось так. Бачите, складно відділити, да, де тут середовище, де тут графіка. Графіка – це все зображення. Ми працюємо з зображеннями. От вам графіка. Ми працюємо з візуалізацією за допомогою комп'ютерних технологій. І знову ж таки, і не тільки комп'ютерних, ви же можете це малювати.